Діти, минулого уроку ми з вами вивчали фрукти та овочі. Сьогодні ми продовжимо цю тему. Будь ласка, перегляньте відео та виконайте завдання. Відгадай загадку. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Що це? Це капуста. Покажи, де капуста. Добре. Давай наступну загадку. Дівка в коморі, а коса на дворі. Що це? Це морква. Де морква? Покажи. Добре. Наступна загадка. Дід в землі, а борода назовні. Що це таке? Це буряк. Ану покажи, де він? Добре. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Відгадали? Це яблуко. Так, покажи, де яблуко. Добре. Далі. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Це що? Це сливи. Так, слива. Вона може бути і жовтою, і синьою. Добре. А тепер подивись уважно та покажи, де овочі. Давай назвемо капуста, морква, буряк. А де фрукти? Яблуко та сливи. Добре. Покажи, а що солодке на смак? Так, яблуко. Давай пригадаємо, що можна зробити з яблука. Сік, варення, так, компот. А що можна зробити з овочів? Салат, суп. А що ти любиш більше – фрукти чи овочі?